Я у процесі, я в коректурі. Заданій тезі ріжу текстуру. Думка, мов лезо, зміна гравюри. Сотні відбитків власного духу. Я без підпитку втеча з розрухи. Тануть розмітки легкістю пуху. Сотні мурахів лізуть по шкірі, крил свіжі змахи, звільнені звірі, скинуті лахи, тіло в довірі. Ти антиправил всіх антирамки, місячних марив білі фіранки, гола постава, жар лихоманки. Хочу задишки, імпульсу голок, хочу, щоб вистріл вибілив морок, думку прозору, колір їй ворог. Губа, смак суті, мітки на трасі. Ти станеш в грудях жилою часу. Ми власні судді, власні прикраси. Порви мене. Прошу, порви, бо я листок не з тої гри. Не ті думки, не ті ходи. Навіщо жити? Краще рви. Я вже не знаю смаку цноти. І всі гріхи пишу в блокнота. Думки в рядках – моя банкнота. Єдина чутна Богом нота. Не я пишу. Це сни, стихії, коли повітря, мов олія, і скло ховається за вії. Не я пишу, істота в дії. Вона голодна до емоцій, вона живе у язвах, в шоці, ридань і сміху мегапорцій, які зжирає в себе в норці. А я це тільки оболонка. Я хвиль словесних ополонка, поезій кришталева гонка, коли в душі скригоче голка. Вона в мені найкраща сутність, маріонетки маю участь, на максимум вімкну я гучність і гратиму у слова влучність. І я в пориві, знов у грі, неначе річкові вугрі звиваються у стилі фрі, в підводній схованій норі. Я полярний внутрішній світ. Я не світ, а логічна пародія. Я первинний для тебе магніт, а для себе музична рапсодія. Тихий смуток з народних мотивів, присмак попелу із модерну, недописане Богом чтиво, нерозв'язаний спазм у нервах.
Я пропита енергія страху, я колюча любові істерія, я повітря, описане Бахом і в металі перегране стерео. Я неспокій, пропалені отвори, волоцюга на вулиці істини, голос радості змішаний з докором і у горлі зізнання вистріли, жартівливо-ридальна шарада, я психічний діагноз мозку, я у серці смак шоколаду, а по шкірі краплини воску. Я шрамована небо хмарами, я у серці стрункі обеліски, я енергія між примарами і бажання твого колиска, ейфорією від неспокою, нержавіючих слова цвяхів. Ти допишеш мою рапсодію одним подихом, одним махом. Поки ще будні не вдерлись до скрині, буду я оди писати людині, тому, хто сипле на серце пелюстки, хто не міняє сонце на люстру, хто замість пилу бачить троянди, в чашку із чаєм дає коріандр, хто унікальний, справжній від Бога, хто не вдає і не грає убого, хто, поспішаючи, бачить деталь, в кого думки від обставин не тануть, чий поцілунок солодший від цукру, хто ніби й мій, але знов недоступний.